Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Палкі вітання, шановне товариство! З вами черговий випуск PlayNews і я, Оксана Зорка. Цей тиждень пройшов під знаком E три зі звичною купою анонсів, трейлерів і солодких обіцянок. А мені, у свою чергу, варто підбити підсумки найбільших конференцій виставки від електроніків, Sony, Майків та інших. Поїхали! У надрах Electronic Arts якась велика проблема з пріоритетами. Геймерський світ, затамувавши подих, чекає звісток про новий Mass Effect, Star Wars та неанонсований проєкт від BioWare. А тут виходить такий Ендрю Вілсон і каже: докладніше про ці ігри ми розкажемо вам восени. А поки нумо півгодини балакати про наші спортивні симулятори. І виводять на сцену Жозе Моуріньо. Титулований тренер начебто консультує розробників при створенні нової фіфи. До речі, FIFA сімнадцять матиме не просто режим кар'єри, а повноцінну сюжетну кампанію, яка розповість драматичну історію молодого футболіста Алекса Хантера. Трейлер виглядає чудово, однак відкритим залишається питання того, наскільки сильно переплетені між собою будуть заготовані сценки та ігрові епізоди. Хотілося би, звісно, додаткових умов у матчах, мовляв, запобігти кутовому, порушити правила стільки-то разів тощо. Хоч якось виправили ситуацію Battlefield один і Titanfall два. Для прихильників робошутера приготували хвацький трейлер мережевих баталій, а також закриту бету, прийом заявок на котру вже розпочато. Що ж до батли, то найцікавіше відбулося вже за межами презентації. Snoop Dogg, потягуючи косячок, воював у траншеях проти інших акторів та музик. Видовище виявилося не гіршим за новий трейлер. Єдиною свіжоанонсованою грою E A, за винятком спортосимуляторів, звісно, стала химерна гра Фі. Напевно, видавничі монстри залишилися задоволені тиражами Unravel і збагнули, що невеличкі й милі ігри зможуть спокутувати їхні конвеєрні гріхи. Як бачимо, презентація електроніків вийшла сирою і водянистою, власне, як і кожного року.
Bethesda лише вдруге влаштовує власну конференцію, але знову зриває просто шалені оплески. Політика компанії проста: все ігролад, чого вам показують за рік-півтора, уже має бути на поличках. Саме тому нова частина Wolfenstein під назвою New Colossus не з'явилася на цій конференції. Гра ще недостатньо готова для серйозного показу. Зате нам показали добру жменю інших цікавинок. Серйозно, за кілька хвилин Bethesda анонсувала ігор більше, ніж Електроніки за всю презентацію. Натренувавшись на мультиплеєру від Doom, Bethesda стала готовою до повернення короля арена-шутерів. Quake Champions лише в одному підкориться моді. В грі буде кілька класів персонажів з унікальними здібностями. В усьому іншому нас чекають старі добрі принади. Високий темп, мапи складної архітектури, розкидані підсилання та максимальне випробовування ваших рефлексів. Попри наші сподівання, нової частини Elder Scrolls ми не дочекались. Та фани Всесвіту не пішли з порожніми руками. Нам нарешті показали ігролад карткової T E S Legends, котра виявилася не так уже і схожою на Hearthstone, а певні її механіки взагалі є доволі свіжими для карткових ігор. T E S Online продовжує своє існування та готується до релізу доповнення про темне братерство. А от власники актуальних консолей отримують нарешті перевидання Skyrim. Що приємно, нова версія підтримуватиме усі старі модифікації, а власники П К-версії Skyrim отримують ремастер цілком безкоштовно. Власники Fallout чотири отримають невеличке доповнення, яке дозволить будувати власні сховища, а покупці нового Doom – три мапи для мультиплеєра. До того ж, наступного року обидві гри можна буде грати у шоломі віртуальної реальності Vive. А потім сталося неймовірне. Нам показали Prey без цифри два, без космічного головоріза, без іншопланетного мегаполісу. Просто перезапуск. Але який? Дебютний трейлер, хоч і присмачений ефектами, уже показує міцність рушія Void Engine і налаштовує на подібну моторошну атмосферу. А що розробкою займатиметься студія Arkane, кредит довіри до якої вже за межами земної атмосфери, то від фінальної гри слід чекати чогось не менш комплексного, ніж Dishonored. І якщо Arkane – це гарантія хорошого ігроладу, то Кріс Авелон на посаді головного сценариста є запорукою того, що химернота, побачена в трейлері, це лише верхівка айсберга. Закінчував презентацію Bethesda ґрунтовний показ ігроладу Dishonored два. Кілька випусків тому ми підсумовували всі відомі подробиці гри, тож нема сенсу повторюватися. На конференції нам хоч і не сказали нічого нового, зате остаточно дали зрозуміти, що Dishonored два наразі найбільший претендент на звання гри року. Чекаємо осені, аби в цьому переконатися. Так, так, слово «інновації» знову часто звучало зі сцени, але яснозорий Філ і компанія цьогоріч виступили не менш яскраво, ніж минулого року. Щоправда, там, де Bethesda один за одним викладала на стіл козирі, Microsoft ходила второваними стежками. Єдиною перемогою Microsoft виявилися анонси двох нових версій своєї консолі. Xbox One S не просто зменшив розміри приставки і перемістив блок живлення у корпус, а й по характеристиках не поступається пі ес чотири.
Знаю, знаю, їм для цього знадобилося всього лише три роки. А от новинка під назвою Scorpio – це звірюка, розрахована на повноцінне чотири ка, найкращу віртуальність та багато чого іншого. Наразі її описують як найпотужнішу ігрову консоль у світі. А оскільки пі ес Neo ніде помічена не була, то цей раунд залишається за майками. Вишенькою на торті стала річ, якої ігрова індустрія потребувала вже давно – геймпади, які можна кастомізувати під себе. Додумалися нарешті. Інновації, хай йому грець. З іграми виявилося складно. З одного боку, неабияк потішили свіжоанонсована Forza Horizon три з її австралійськими краєвидами та дебютний ігролад ReCore, котра вийде тринадцятого вересня також і на Windows десять. Стратегія Halo Wars два вийде в лютому наступного року, а цього тижня триватиме закрита бета-версія. До того ж ширяться чутки, що шоста частина шутера Halo вийде і на П К також, а перед нею встигнуть ще й п'яту портувати. Inside, нову гру від авторів Limbo, знову толком і не показали. Зате назвали дату релізу двадцять дев'ятого червня. А раз вона виходить так швидко, то там все або захмарно круто, що не спойлерять, або взагалі показувати нічого. Також майки представили ігролад нещодавно анонсованого Гвінту з третього Відьмака, такий собі трейлер State of Decay два і куди приємніший анонс Dead Rising чотири, куди повернеться Френк Вест, відра чорного гумору і чудернацькі знаряддя знищення зомбаків. Показ кооперативного режиму Scalebound нічим особливим не вразив і ще більше розохотив чекати нову гру від Platinum. Натомість кооперативна Sea of Thieves дуже навіть надихає. Зібратися отак ватагою друзів, один біля стерна, інший спускає вітрила, третій возиться біля гармат. Усім прихильникам піратської естетики слід очей з цієї гри не зводити і готувати грошенята. І все. Microsoft не мов би і представили жменю цікавих ігор, а говорити зі захватом особливо нема про що. Навіть футболка Філа Спенсера цього разу виявилася нудною. Ubisoft цього року вирішила вчинити, як Bethesda минулого. Свій найголовніший хіт представити за п'ять місяців до релізу. Про Watch Dogs два ми також розповідали минулого тижня. Юбі свого часу нажерлися чимало лайна після виходу першої частини, тому вже зараз у трейлерах нам показують справжню графіку нової Watch Dogs. Загалом, попри певні візуальні паралелі з джі ті ей п'ять, сиквел сторожових псів шлях у цілком правильному напрямку, про що докладніше описано у матеріалі в нас на сайті. Приземленішою графікою привітала гравців і Ghost Recon Wildlands. А що, краще показати дещо потворненьке і потім підрихтувати до релізу, а не слухати ридання графодрюнкальців про даунгрейд. Ось вам реальна картина, зважаючи, що гра матиме найбільший ігровий світ за всю історію Ubisoft. Вийде новий Ghost Recon у березні наступного року. Дрібними новинками також стали сиквел Grow Home під назвою Grow Up та Trails of the Blood Dragon, в котрій переплелися дві гри. Сподіваюся, не треба пояснювати, які саме. Середньовічна рубанка For Honor досі викликає чимало запитань. Звісно, виглядає круто. Бойова система дає неслабенького тягла всіляким Chivalry чи війнам троянд, та але трясця, чи буде там ще щось? А то показ сюжетної кампанії, в якому майже нічого не відбулося, не надто надихає.
А от Південний парк потріскане гузно зумів знищити усі наші сумніви. Якщо минулого року ми зітхали, що Obsidian у розробці замінять автори смурфиків, то тепер це не виглядає трагедією. Боївка залишилася по суті такою ж самою, натомість наголос на сценарії зріс. Мет Стоун і Трей Паркер розійдуться на повну в нецензурному висміюванні супергероїки, кінокоміксів та зажерливості Марвел. Себто новий Південний парк, як і Патик істини, слід сприймати не просто як гру, а як чергову повнометражку з улюбленими персонажами. Також на показах Майків та Юбі було представлено перших два розширення до дивізії. Підземка вийде двадцять восьмого червня і подарує гравцям чимало нових розваг у метро, щоденні доручення, генеровані місії, кольоровий лутик тощо. А от виживання виглядає цікавішим. Як і обіцяє заголовок, гравців чекають поневіряння у люті морози. Не лише бандити, а й сама природа стане нашим ворогом. Тож гру поповнять кілька нових механік, зокрема параметр теплозбереження вашого спорядження. На завершення юбіки показали нам цілком нову гру – симулятор Steep, присвячений екстремальному спорту. Знову під завісу шоу нам показують комплексну гру, де можна і горами помилуватися, і з друзями позмагатися, і просто покататися зі схилів чи стрибнути з парашутом. Steep обіцяє бути багатою контентом і, що приємно, завітає також на П К. Тут у нас подібних забавок бракує. Конференція Sony справді вийшла потужною. Вражаючий оркестр, автоматна черга трейлерів, ніяких тобі зайвих балачок і розхвалення своїх успіхів. І що найголовніше, жодного заздалегідь засвідченого анонсу чи злитого ролика. В наш час це заслуговує поваги. Але є одне але. Це зробило показ хай видовищним, зате вкрай неінформативним, бо ледь не всі проекти, навіть ті, де показан живий ігролад, все одно залишаються котами в мішку, до того ж без нормальної дати релізу. Наприклад, довгостраждальна The Last Guardian тільки зараз отримала жовтневу дату релізу, хоч її показували на чотирьох E три. До всього, чимало проєктів залишаються цього разу забутими, як от Shenmue три чи ремейк Final Fantasy сім, проекти, що минулого року були найважливішими для Sony. Days Gone, байка про байкера, зомбі та відкритий світ не виявилися продовженням The Last of Us, як того чекали на перших секундах трейлеру. Навпаки, проект виглядає настільки тиражним, що аж посіхи беруть. Новий God of War також темна конячка. Гру не дарма обізвали The God of War Skyrim, бо безпардонність запозичень переплюнула навіть першу Darksiders. Звісно, це можна назвати сміливим експериментом, однак чергова спроба поганяти лисого, цього разу в Скандинавії та ще й у компанії власного сина – це тупик. Звісно, рада буду помилитися. А от Resident Evil сім – оце справді експеримент, причому доволі ризиковий. Попри те, що нічого з показаного в грабельному тизері не з'явиться у фінальній грі, він налаштовує на потрібний лад. Реза повертається до своєї горорності, причому цього разу навіть глибше, ніж будь-коли. Орієнтири на Outlast, а особливо на Alien Isolation, однозначно тішать, бо після Resident Evil шість, котра намагалася вгодити всім серії, потрібне чергове переродження. Нова гра від Quantic Dream Detroit, попри достойний показ ігроладу, також не вселяє довіри. Це ж бо Девід Кейдж.
Ним керують благородні мотиви, але після другої половини Фаренгейту чоловік рушив у піке, яке крутішало із кожною новою грою. Сподіваємося, що Детройт змінить ситуацію, але сподівання не гарантії. Це справедливо і стосовно Креша Бандикута. Ми місяцями сподівалися на появу нової гри, а нам підсунуло лише ейч ді-версії перших трьох ігор та гостьову появу Креша у Skylanders. А от справжньою несподіванкою виявився анонс нової гри про Спайдермена від творців Ретчета і Кланка. Костюм, немов би спонсорований Пепсі, єдиний критичний мінус трейлера. Усе інше закадровий монолог, пластика, темп, польоти – все прямо вказує, що нас чекає найкраща гра про павучка. Причому така, що її не соромно бути поряд з іншими блокбастерами поставити. Втім, найсильнішим моментом не лише конференції Sony, а й усієї E три став трейлер нового проекту Хідео Коджіми. Якщо ви досі його не бачили, то зробіть це і вражайтеся, бо описувати щось тут марно. Такого можна очікувати лише від Коджіми. Проблема із Death Stranding полягає у тому, що окрім трейлера нема нічого. Ні прототипу гри, ні навіть рушія. Можливо, і гри самої ще нема, а просто набір образів у голові Коджіми. Тобто чекати нам слід років зо п'ять. Вже зараз Коджіма дає зрозуміти, що нас чекає екшен від третьої особи, де також буде мультиплеєр. Але якою би гра не вийшла, її слід неодмінно чекати, бодай тому, що Хідео вже не скутий Metal Gear і лещатами Konami. І оця непередбачуваність, можливість появи будь-чого – найкращий гачок для геймерів. Цього тижня на першій шпальті PlayUA засвітилися такі матеріали. Огляд Hearts of Iron чотири, нова частина серії ен еф ес, відеовраження від фільму «Закляття два», текстові репортажі та записки коментованих стрімів з усіх конференцій, стаття про крутість Watch Dogs два і ще одна, але вже про перезапуск Prey. Мафія три хоч і дозволить проходити місії по стелсу, заохочуватиме руйнування і масові вбивства. Fallout Shelter у липні вийде на П К разом із великим доповненням, де будуть нові персонажі, локації та квести. ві ар-шоломи отримають свого серйозного Сема з підзаголовком «Остання надія». Майнкрафт отримала міжплатформовий мультиплеєр на Windows десять, Android, iOS та Xbox. Nintendo влаштувала чотиригодинну демонстрацію нової The Legend of Zelda, яка переконливо показала, що попри порізану графіку, Breath of the Wild – одна з найкращих ігор з відкритим світом за довгі роки. Нові режими виживастика Ark дозволять вам грати за динозаврів, тварин і навіть комах. Британська компанія Sky ті ві запускає телеканал, який цілодобово транслюватиме кіберспортивні змагання Jinx eSports ті ві. Філ Спенсер обмовився, що готовий продавати окремі ексклюзиви Microsoft у Steam.
На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка, текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий. Ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали, тисніть на всі показані кнопки, якщо досі цього не зробили, і затямте. Трейлерами без ігроладу ситий не будеш.